В одному з волинських сіл госпіталізація пацієнта з психічним розладом переросла у напад на правоохоронця. Звичайний виклик для поліцейських завершився погонею кукурудзяним полем, а далі пораненням сокирою патрульного.
Такий інцидент стався 21 липня цього року. Тоді ж наряду поліції вночі прийшло повідомлення про підмогу бригаді екстреної медичної допомоги у госпіталізації чоловіка до психіатричного закладу, оскільки останній мав приступ шизофренії.
Коли ж правоохоронці прибули за вказаною адресою, то помітили агресивного чоловіка, однак коли вони його намагалися затримати, той втік. Шукали недовго. Вже невдовзі втікача виявили у кукурудзяному полі. Коли чоловіка вже затримували, він наніс удар сокирою по голові працівнику поліції.
Тим самим спричинивши останньому тілесні ушкодження у вигляді рани лоба зліва, що за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я, йдеться в ухвалі суду.
За матеріалами справи, захист обвинуваченого намагався пояснити такий напад його психічним станом. За словами адвоката, чоловік має ще з 2 лютого 2022 року інвалідність другої групи, пов'язану з участю в бойових діях, а також перебуває на обліку психіатра.
Мешкає разом з дружиною та донькою, та й за місцем проживання характеризується позитивно. Судовий розгляд справи ще не розпочався, однак прокуратура клопоче про тримання обвинуваченого під вартою. Проте таке прохання суд не підтримав.
Натомість чоловікові призначили запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з покладенням на нього обов'язків. Втім, якщо вину буде доведено, нападнику може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.